Дев'ять професійних силових тренажерів надійшли в розпорядження юних спортсменів села Боромики Чернігівського району. Минулими вихідними спортивній громаді села їх передав народний депутат України і меценат Владислав Атрошенко. Спортивний інвентар наповнив зал, у якому вже не перший рік місцевих дітей тренує 28-кратний чемпіон України, чемпіон світу, чемпіон Європи, учасник Олімпійських ігор, тренер із важкої атлетики Валерій Куц.
Вы Валерия Ивановича слушаете? Да. А вы знаете его какие звания, заслуги? Он вам рассказывал или нет? Не рассказывал?
Она не знает, не скрывает, да, стесняется.
Незважаючи на відсутність професійного спортивного знаряддя, зал ніколи не пустував. Весь час діти займалися на саморобних тренажерах. Тренування відбуваються щодня. Крім залучення сільської молоді та малечі до здорового способу життя, тут виховують справжніх переможців. Серед вихованців чемпіони області та призери престижних змагань.
Она в этот самый среди инвалидов, и она там из 102 человек четвертое место заняла.
Да. Ну, умница.
Молодец, конечно. Она и получила, она и Владик, это лучшие спортсмены наши борьбы, получили кубок.
Тепер із поповненням зали професійними тренажерами фітнес та силові вправи стануть іще привабливішими для молоді, допоможуть юним силачам долати нові горизонти.
Если можно, Александр, если можно, нам бы пару перчаток и этот самый.
Поздравляю. Что еще?
Они очень любят боксовать, боксуют, здесь же занимается боксом у нас. Нам бы это сам, пару перчаточек, так, пару мячей, потому что, ну, лето идет, они будут гонять. Ну, да что, да.
Валерий, ну при случае сделаем. Сделаем при случае.
Спасибо большое.
Допомога активним громадам і організація здорового дозвілля для дітей та молоді – один з пріоритетів роботи нардепа Владислава Атрошенка в окрузі. Адже народний депутат переконаний, якщо здорова молодь, тоді сильна і країна.